З приходом зими дорожні мотоциклісти вже відправились в зимову сплячку, а ми, квадроциклісти, продовжуємо катати. І мега важливо зберігати, ну, принаймні, руки і п'яту точку в теплі. Тому не дивно, що зараз найбільше купують квадроциклісти, найбільше замовляють саме підігріви сидінь, ось такий, як у мене в руках, і підігріви ручок. І ті, і ті підігріви виконуються на водозахищених елементах. Цьому підігріву абсолютно не страшне потрапляння вологи під сидіння. І так само зручно те, що воно на швидкоз'ємних фішках. Коли вам треба зняти сидіння, ви просто від'єднуєте фішку, від'єднуєте проводку і спокійно сидіння собі знімаєте. Те саме стосується і підігрівів ручок. Ми маємо підігріви ручок на будь-який смак, з твердішим складом резини, з м'якшим складом, товстіші під дуже крупні руки або навпаки тонші з зручним ухватистим таким хватом для найменших долонь. Маємо підігріви самих ручок, маємо підігріви з підігрівом курка газу. І точно так само контролери в цих підігрівах бувають простими, просто включити, виключити, а бувають складними з великим діапазоном регулювання температури. І є навіть такі контролери, де можна додатково підключати ось такі підігріви сидінь, і це все регулюватиметься з одного контролера. Який би підігрів вам не було потрібно, у нас є абсолютно все. Тож сміливо звертайтеся, відправляємо оперативно в той же день.